Рій, рівняй! Струнко! Рівняння на середину. Пане отамане, рій 11 класу вистроєний. Командир рою Мальон Ростислав.
Слава Україні!
Героям слава! Рій, наша назва.
Патріоти України!
Рій, наше гасло.
Борімося, поборете, вам Бог помагає, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Вільно стати до строю.
Рій, рівняйсь, струнко. Пане отамане, рій 10 класу вишикуваний, командир рою Чмир Олександр.
Слава Україні!
Героям слава!
Наша назва.
Переможці!
Наше гасло.
Ні кроку назад, ні кроку на місце, а тільки вперед до перемоги.
Вільно стати до строю.
Рій, рівняйсь, струнко, рівняння на середину. Пане отаман, рій 9 Б класу пошикований. Командир рою Бойко Назар.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Рій, наша назва.
Січові стрільці!
Рій, наше гасло.
Славних предків ми діти, будемо вірно вітчизні служити.
Вільно стати до строю.
Рій, рівняйсь, струнко, рівняння на середину. Товариш отамане, рій 9 А класу вишикуваний, командир рою Медвідь Святослав.
Слава Україні!
Героям слава! Рій, наша назва.
Козацька варта.
Наше гасло.
Козацька варта на сторожі боронить Україну, допоможе.
Вільно стати до строю.
Рій, рівняйся. Струнко, рівняння на середину. Пане отамане, рій 8 класу вишикуваний, командир рою Друляк Максим.
Слава Україні!
Героям слава!
Рій, наша назва.
Збройні сили України!
Рій, наше гасло.
Наші рідні ЗСУ на посту поставлені. Наші рідні ЗСУ навіки прославлені.
Вільно стати до строю.
Рій, рівняйся. Струнко, рівняння на середину. Пане отамане, рій 7 класу вишикуваний. Рій, наша назва.
Бешкетники! Рівняння на середину.
Пане отамане, першого Б класу вишикуваний, командир рою Мельницький Матвій.
Слава Україні!
Героям слава! Щиро волю берегти!
Вільно стати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, в майбутнє шлем свій сонячний привіт.
Ми вірим, підійметься Україна і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.